Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWOT News, і сьогодні ми хочемо повідомити вам про бонус-код. Бонус-код, відповідно, що не лакшері, на Infinity ви там не покатаєтеся, але все ж таки бонус-код звичайненький, простенький для вас. Що потрібно зробити? Просто для того, щоб активувати всі кода, коли ви бажаєте, і вчасно їх активувати, щоб вони вже були, е, як то кажуть, не неактивними, то вам потрібно просто підписатись ось на такий телеграм-канал HAB EXPRES, і там ви зможете вчасно вводити всі бонус-коди. Тому що потрібно зробити? Просто в описі під відеороликом підписатись на спільноту телеграм-каналу і знайти ось таке посилання в Wargaming, яке буде другим після HabWOT, HabWOT Express, натиснути на нього, і у вас уже код ось введений. Що нам цей код дає? Ми його активуємо, нам повідомляє, що ви успішно застосували код, та щоб отримати своє бонусне майно, зайдіть у гру через ви ге ес, тобто через лаунчер гри. Нам в загальному все дуже просто тут пояснено. Нам дають десять образів членів екіпажу і все. Просто звичайний бонус-код, більше ні про що ми не можемо розмовляти. Тому тут я хочу вам у вас попросити підписатись на YouTube канал і підписатись на HabWOT Express, і буду вдячний вам в загальному за те, що ви слідкуєте за нашим каналом. Всім дякую, всім дякую за перегляд, всім тихої ночі, всім бажаю активного дня і всім бажаю найкращого дня. Слава Україні, героям слава, всім пока-пока, до зустрічі в нових відеороликах.